Цього разу вирішили сходити на інший пляж. Називається Кіко. Зараз подивимося. Всі виходи на пляж по таким тропіночкам. На всіх пляжах, де ми виходили скрізь, через такі арави піску потрібно пройти. Доця!
Всем привет.
Це потрібно зранку йти знімати, щоб було мало людей. І можна. До речі, після 6 години вечора всі лежаки безкоштовно, окрім одного місця Зазу, пляж Зазу, там, де ми попередньо купалися, там навіть після 6 години платно. Прийшли цього разу ми на пляж Кіко. Тут людей значно більше, ніж на пляжу Зазу, на який ми попередньо ходили. Тут також є банан, мотоцикл, але у нас раніше було їх значно більше. Там вдалині теж не себе. Покажу розцінки на водні атракціони. Банан, мотоцикл. Приземляються.
Классика пакетов. Никак, они даже во второй части не вытянули. Да.
Чего?
Они, короче, они пакет, ну, короче, килограмм, и они так и были во второй части.
Сейчас я вернусь трошки. Задом наперед пливем. <laughs> Ось мої ножки. Назад, назад, назад. Молодець. Пливи, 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 пливи. Ось мені вже глибоко. Давай, пливи до мене.
Ладно, раз, два. Что ты снимаешь?
Тебе. Як ти пливеш?
Знаешь, как ты снимала?
Як? Доць, не балуйся.
Да ты вот так снимала.
Я знімала трошки не так. Давай.
Петя! А ну, я тут. Ты что, прикалываешься?
Софія, ото йди сюди, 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 до мене, до мене бігом. Там медуза була, сюди. <laughs> Тихо!
Там медуза була! Там! Там!
Все, бачите, людей в морі вже мало, всі йдуть на обід. Все, доць, іди сюди.
Да.
Іди до мене. Все.
Прощаемся с нашим любимым морем.
Та не з мамою же.
Ну, прощання.
Прощальне ниряння.
Соня! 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 Ось дивися!
Медуза. Все, давай. На.
Давай.
А ну, достанете?
Та підожди, він тікає.
Замулило.
Він тікає, я ловила, он дивися, де, бачиш?
О, ось. А ось.
Ага.
Та я не бачу.
Воно шарудить.
Он.
О.
Ой, диви, крабік.
Краб.
<laughs> Справжній крабік. Диви, диви, знімай, да, знімай, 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 крабік. Все.
Краб. Потрогать навіть можна.
Він може дохлий, бо щось він не ворушиться.
Все.
А де наше покривальце?
Ой.
А куди ти йшла?
Сюди йшла, де можна йти.
А Свята вже пішла.
Давно пішла вже.
А, да?
Да.
Ой, наші трубочки розібрали.
Я на пісок саме на тут.